Привіт, друзі! Погляньте, ось мені надійшов лист із завданнями. Нам потрібно відгадати загадки. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Я буду загадувати загадки, а вам потрібно відгадати, яка це казка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хватає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Я бичок, бремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати, ту красуню рвати. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок-скок, покотився. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув.
Друзі, сьогодні в гостях у нас казка. А кого вона з собою привела? Давайте відгадаємо. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця.
То хто сьогодні до нас завітав? Лисичка. А де живе лисичка? У лісі. Яке в лисички хутро? Тепленьке, руденьке. А який хвостик в лисички? Молодці, хвостик в неї пухнастий, великий, гарний. А які в лисички вушка? Маленькі, гостренькі. А який носик у лисички? Чорненький. Добре, а які очки в лисички? Хитрі, так? А як крадеться лисичка, коли полює? Тихенько, навшпиньки. Молодці, дітки. Отже, це лисичка. Вона живе у лісі. У лисички гарне пухнасте рудого кольору хутро, довгий пухнастий хвіст. Вушка у лисички гострі та чуткі, носик довгий, на кінчику чорненький. У лисички маленькі оченята, а зуби гострі. Лисичка крадеться тихенько, щоб впіймати собі здобич. Друзі, можливо, хтось з вас хоче спробувати описати лисичку?
Можливо, хтось з вас пам'ятає, у яких казках живе лисичка. Давайте разом згадаємо. У якій казці лисичка прикинулася, що не дочуває, щоб їй сіли на носик і заспівали пісню? Так, колобок. А що сталося з колобком? Лисичка його з'їла. Добре, молодці. У якій казці лисичка хотіла допомогти зайчику, який гірко плакав, бо його вигнали з хатинки? Коза дереза. А кого злякалася лисичка в казці «Коза дереза»? Козу, молодці! А чию хатинку зайняла лисичка в казці «Зайчикова хатинка»? Зайчикову. А яка хатка була у зайчика? Дерев'яна. А хто прогнав хитру лисичку з зайчикової хатки? Молодці, півник.
Молодці, дітки, ви дуже гарно сьогодні працювали. До нових зустрічей!